Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Зараз трошки я її прикрию, бо вона не вдягнена. Так, що ж у вас буде завтра в особистому житті? Ви знаєте, десь на паузу буде поставлена якась інформація, як не схочете щось одразу розповісти, як вичікувати будете. А може, в когось просто не буде можливості поспілкуватись з кимось і розкрити якусь правду людині. А як самі з собою будете більше вести діалог, а не з тією людиною, яка, ну, повинна щось від вас почути. Так само може хтось вчиняти і з вами. Коли людина, от, ну, як знаєте, неслушний момент. Це може бути і так, що ви десь сидите, щось там собі робите, людина приходить з вами поспілкуватись, і тут може втручатись хтось інший, а при іншій людині не хочеться оприлюднювати щось там, що має на увазі людина. Тобто це може бути от яким завгодно для вас способом, але прийдеться зачекати. Далі любовна сфера. Давайте побачимо, що у вас буде завтра в любовній сфері. Угу. Якась затримка. Потім все воно, ага, з королем кубків якась затримка, якась підвішена ситуація. Наприклад, домовлялись там щось побачити, десь сходити разом, прийдеться переносити. Може, там чекаєте дзвінка людини, буде затягувати з цим дзвінком. Головне, не витрачайте на це дуже енергію. Відволікайте себе якимись справами, а там людина як збереться, то з'явиться. Давайте далі дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Що завтра буде робити чоловік у бік жінки? Угу. Ну, я б сказала, що він буде більш займатися якимись своїми справами, бо жінка тут не з ним дуже хоче спілкуватись в цей день.
Може, їй є чим зайнятися, просто зайнята. Може, є така якась ситуація, в якій вона самостійно приймає рішення, бо, ну, якось так впевненість в собі має, і йому це не подобається, він не хоче, щоб вона так себе поводила. Але багато-багато думає про жінку. Може писати щось, може телефонувати щось там, розмовляючи, розповідаючи. Але от я б не сказала, що тут є можливість побачитись для всіх, хто того хотів би. От саме побачення, воно може переноситись трошки згодом, побачитись, але думок в цього чоловіка про жінку багато. Давайте побачимо, що жінка буде діяти у бік чоловіка. Ой, ну тут, якщо жінці треба щось від нього отримати, то вона навіть налякати його може чимсь, ніби, ну, там щось таке сказати, що їй дуже чогось не вистачає, аби отримати те, що їй треба. Знаєте, тут треба розуміти, що в деяких моментах вона його як під сумнів ставить. От десь має недовіру до нього. В якихось моментах він як лякає її. Є якась тема стосовно цього чоловіка, яку вона не сприймає. А з чим це може бути пов'язано? З розвитком, з вибором. Знаєте, от якщо є тема переїзду, зміни локації, от в їй тут страхи з тим, що чи правильно я обираю, чи це саме той, який мені потрібен, чи може буде якийсь інший. От тут нема трошки, не вистачає їй трошки впевненості в цьому чоловікові. Вона його, ну, таким, знаєте, блазнем собі бачить. Тобто він нібито і непоганий, але як дитина, якийсь незрілий, чи можна йому довіряти, і він сьогодні тут, завтра він там, і як розраховувати на таку людину.
Давайте далі. Робота. Що в нас тут по роботі? Що буде завтра у вас в роботі? Угу. Тут поєднання з колективом. Знаєте, от у вас такий стан якийсь може бути в цей день, от коли вам, ну, от сил не дуже так. Десь ви як просіли по енергіях, десь нестача, от у кого чого, у когось сил, у когось нестача грошей, нестача якогось такого внутрішнього запалу, от просто от чогось такий, знаєте, стан не дуже. І через поєднання з вашими співробітниками або там з тими людьми, з ким ви спілкуєтесь, клієнти, може, там якісь відвідувачі, у вас побільшає сил. Ви як міць свою набираєте, впевненості більше буде, навіть з'являється бажання от щось робити, десь там в чимсь просунутись. Ну, тобто от ви змінюєтесь. От це добре, це не в поганий бік і це, звісно ж, добре. Так, давайте далі. Що вам важливо прийняти? Що ж вам важливо прийняти? Що важливо прийняти в цей день? Угу. Хвилиночку. Так, і все це від короля кубків. Людину знаєте, людина не нова в вашому житті, ви спілкуєтесь з ним вже. Це може бути і родичем, а може бути і коханим для когось з вас. І емоції будуть, бо якусь інформацію людина вам надає. Чи ви про нього дізнаєтесь, чи він сам про себе якось нагадає, там телефонний дзвінок, може, напише щось. Це, знаєте, от емоційний підйом. Це вдача певна. Ну, ви будете якось в цій ситуації так, та невже? Такий стан внутрішній. Давайте далі. Що ж Від чого відмовитись? Отак, здається, щось я і тут вже зуміла себе заплутати. Від чого вам відмовитись в цей день? Ну, краще б за все, там, звісно ж, вам вирішувати. Так. Ви наполегливо працюєте над якоюсь новою справою. І відмовтесь від рішення якогось по цій справі в цей день. Ви щось там, може, обираєте, ну, от, з одного, з іншого варіанту. Ви розвинетесь в цій ситуації, ну, але в цей день, ну, розвинетесь дійсно, ви дійдете до стану імператриці в цьому вашому новій вашій справі. Але в цей день ви можете прийняти невірне рішення. Я ж правильно це розумію? Так, так. Ви рішуче це то будете робити, але угу. Рівноваги там не буде, якщо ви в цей день приймаєте якесь там рішення. Воно, знаєте, воно, я так розумію, у вас ще не буде достатньо обґрунтоване. Недостатньо воно таке врівноважене буде. Його вам як допрацювати, а тоді що? Тоді все якось, знаєте, через вашу наповненість. Тоді ви емоційно будете так вкладатись в те, щоб зробити, що ви там собі навигадуєте. Що дійсно там, наприклад, якщо це розмова з кимсь, вона легко і швидко піде. Тобто не поспішайте в цей день. Просто не поспішайте, там ще 10 разів обдумуйте, обміркуйте, обрахуйте там, <laughs> як завгодно, але не поспішайте просто. Давайте побачимо, чого ж не уникнути. Чого ж вам не уникнути? Угу. Ну, тут дивіться, як якогось, я б сказала, якоїсь уваги вам не уникнути, і вона буде такою, що вас і силами буде наповнювати, і певний захист вам давати.
Але це щось таке або через мережі, наприклад, ви блогер, блогерка, і ви, ну, там якесь нове відео ви викладаєте, люди на вас реагують. От, ну, це просто, знаєте, така якась зворотня віддача буде, що навіть ви, ну, трошки, може, і хвилюватись будете, що такий резонанс. Може бути, знаєте, коли хтось там якийсь там вредний коментар вам напише, і ви будете себе захищати. Угу. Якийсь чоловік може щось таке написати, і воно буде вам, знаєте, як навчати вас. Ну, диванний експерт, наприклад, якийсь буде вам щось там написувати. Цього не уникнути, але нічого, це те, що можна пережити. Давайте далі. Порада від вищих сил. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Угу. А дійсно, знай собі ціну. Тобі, це не я вам тикаю, вибачте, це як читаю карти, як от, знаєте, як воно є. У вас буде прорив у ваших справах. І дійсно, це, знаєте, ви можете, хтось з вас, а може і всі ви можете бути відомою людиною на весь світ. Але це на вас такі покладає обов'язки. Ви разом з цією знаменитістю стаєте дуже залежною людиною від того, що попрацювати тепер доведеться ще більше, ніж донині. Ось так воно виглядає. Угу. Так. Це була порада від вищих сил, правда ж? Бо я щось вже і заплуталась. Здається, так. Тож на цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в ваше життя. І будьте щасливі, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока.